Добрий день, малята! Продовжуємо нашу подорож по материкам. Знову глобус обертаємо і до Південної Америки потрапляємо. Південна Америка – це унікальний материк з надзвичайно різноманітним рослинним і тваринним світом. На її території є вологі тропічні ліси, савани, степи та пустелі. Сезон дощів тут триває весь рік, тому ліси називають дощовими. Спека і волога сприяють різноманіттю рослин і тварин. У вічнозелених лісах налічують майже сорок тисяч видів рослин, більше, ніж у будь-яких лісах планети. Тут ростуть цінні плоди дерев, гевея, із соку якої добувають каучук, какао, з плодів якого виготовляють шоколад, динне дерево або папая, їстівні плоди якого нагадують диню, хінне дерево, з кори якого виготовляють медичний препарат проти малярії. Росте трав'яниста рослина ананас. Чагарники лісу – це непрохідні чащі, у яких стовбури гілки дерев оповиті ліанами. У затоках річок росте гігантське латаття Вікторія, а ще його називають регія, листки якої сягають двох метрів у діаметрі і витримують вантаж масою до п'ятдесяти кілограм. Тваринний світ тут надзвичайно різноманітний. Багато тварин живе на деревах, найбільше мавп. Капуцин – це рід найбільш тямущих мавп, що населяють різні типи лісів, включаючи вторинні ліси, вічнозелені та листопадні, сухі і дощові ліси, а також мангрові зарості в Південній та Центральній Америці. Ревун – одна з найбільш великих мавп Південної Америки. Свою назву отримав від нестямного крику, який чути на багато кілометрів навколо. Мавпа живе в густих дощових лісах. Ревун – відмінний акробат. Лінивець трипалий отримав свою назву неспроста. Він один із самих повільних представників тваринного світу. Зустрічається тільки в тропічних лісах північної частини Південної Америки. Більшу частину часу тварини проводять на гілках дерев. Господарем лісу вважається небезпечний хижак ягуар. Його плямисте забарвлення непомітне серед густої зелені.
Полюючи на здобич, ягуар швидко бігає, добре лазить по деревах і плаває. Гривастий вовк мешкає у болотистій місцевості. Живуть парами, кожна пара має свою територію. Харчуються гривасті вовки птахами, дрібними гризунами і рептиліями. Але харчуватися вони можуть не тільки їжею тваринного походження, і з не меншим апетитом поїдають банани та інші фрукти. Пума найбільш активна на світанку і в сутінках. Віддає перевагу місцям з густою рослинністю, печерами і скелястими щілинами. Полюють переважно ночами, нападаючи на із засідки. Здобиччю є будь-які тварини. Під час полювання вбивають більше тварин, ніж можуть з'їсти. Здобич, котру не доїли, ховають, а потім повертаються до неї. Оцелот – це нічний хижак, який мешкає в заростах джунглів. Він хоч і веде наземний спосіб життя, відмінно лазить, стрибає і плаває, намагається уникати відкритих просторів. Харчується гризунами, дрібними мавпами, рептиліями, амфібіями, птахами та ракопі... ракоподібними. Здатний полювати, стрибаючи на жертву з дерева. Вдень кішки сплять в дуплах, в кущах або на гілках. Ягуарунді – це хижак, обережна тварина, активний переважно вдень. Сильне тіло на коротких м'язистих лапах допомагає звірові пробиратися навіть крізь самі густі зарості трави і кущів. Цей хижак вміє лазити по деревах і плавати. Денний спосіб життя допомагає йому уникнути прямої конкуренції за їжу. Основна його їжа – тварини, дрібні гризуни і е, зайцеподібні. Не гребує комахами, птахами, невеликими рептиліями і навіть фруктами. Пекарі отримав назву завдяки жовто-білій смузі, яка проходить від потилиці та тягнеться вниз під горло. Живуть пекарі невеликими стадами в різноманітних чагарниках та лісах. Кінкажу в перекладі означає медовий ведмідь. Південноамериканську тварину з довгим хвостом назвали так за її любов до меду. Окрім меду, кінкажу харчується також квітами, комахами, дрібними хребетними тваринами, фруктами, пташиними яйцями, а іноді і пташенятами. Коли вони злизують своїм довгим язиком нектар, пилок прилипає до морди, і звірята розносять його по лісу. Тому їх прозвали садівниками джунглів. Кінкажу – деревні мешканці, котрі активні вночі, а вдень сплять у дуплах дерев. Альпака Живуть альпаки високо у горах, лісах та на узбережжі. Під час пошуку їжі альпаки рухаються дуже повільно, ретельно обстежуючи високогірні райони у пошуках відповідних для них кормів. Вікунья із сімейства верблюжих. Волосяний покрив у вікуні м'який, досить густий і однорідний. Раціон тварин складається із виростаючих серед каміння низьких трав. Вікуньї часто облизують багате сіллю вапняне каміння та скелі, а також п'ють солону воду. Ведмідь очковий або ведмідь андський – це невеликий звір, що походить з Південної Америки. Назву він отримав завдяки білим або жовтуватим кільцям навколо очей. Мешкає тварина переважно в гірських лісах. Капібара або водосвинка – це найбільший в світі гризун, напівводна тварина, що при небезпеці одразу ховається у воді. Капібара відмінно плаває та пірнає, харчується рослинною їжею, осокою, корою та іншою. Коаті або носуха. Вона всеїдна, харчується личинками і жуками, яйцями і плодами, скорпіонами і мурахами, ящірками і дрібними гризунами, павуками і багатоніжками. Іноді носухи досліджують сміття поблизу людських поселень і навіть крадуть курчат у фермерів. Коаті відмінно лазять і добре плавають. Нанду – це великий птах, який не літає, але рухається швидше автомобіля. Нанду мешкає на відкритих просторах Південної Америки. Харчується зерновими культурами, різними комахами, дрібними рептиліями. Мурахоїд великий – це теплолюбна тварина і живе в Амазонії, в Південній Америці. Любить селитися в лісах та трав'янистих рівнинах, де живе багато комах, веде переважно нічний спосіб життя. Черепаха галапагоська – це вид сухопутних тварин, найбільша сучасна сухопутна черепаха. Вони мешкають на Галапагоських островах, харчуються зеленою рослинністю і з задоволенням їдять плоди. Ара червоний, або ще його називають араканга. Мешкає він в лісі в Центральній та Південній Америці, харчується насінням рослин, кактусами, соком стиглих плодів, плодами, нектаром та квітами. Гарпія велика Це великий хижий птах, що мешкає в тропічних лісах Америки. Гніздиться в кроні високих дерев, часто біля води. Основною їжею гарпії є лінивці, мавпи, рептилії та великі птахи. Ібіс червоний – це незвичайний, яскравий, чарівний, витривалий та сильний птах. Мешкає на півночі Південної Америки, в мулистих, водно-болотних угіддях та на берегах річок тропічних лісів. Проживають зграями неподалік від води. Кондор андський – це найбільший представник хижих птахів, що мешкає в горах американського континенту Андах, а також на Тихоокеанському узбережжі Південної Америки. Харчується кондор переважно падаллю. Тукан – птах з великим дзьобом, який застосовують для добування їжі. Літають тукани ліниво і неохоче, з гілки на гілку. По землі пересуваються досить швидко. Населяють вологі рідколісся, густі ліси, міські сади. Фламінго. Фламінго червоний – це великий водний птах, поширений в північній частині Південної Америки. Птахи поселяються колоніями на берегах неглибоких солоних лагун, у пошуках корму постійно риються в мулі. Ігуана звичайна – це найбільша з усіх сучасних ігуан, що мешкає в Південній Америці. Вона полюбляє дощові ліси, де вона живе головним чином на гілках дерев у густих, незайманих листяних хащах, що ростуть на узбережжі. Анаконда – це водяна, неотруйна рептилія з родини удавів, що мешкає в Південній Америці. Живуть анаконди поруч з водою, ведуть напівводний спосіб життя. Харчуються вони рибами, земноводними, ігуанами, черепахами та зміями. Іній амазонський. Раціон іній відрізняється різноманітністю. Перевага віддається рибам, але міцні зуби з легкістю справляються із панциром річкових черепах і крабів. Дельфіни полюють на березі, в гирлах річок, біля водоспадів, у місцях злиття двох річок, в каламутних водах. Чорні каймани, акули, ягуари і анаконди небезпечні для рожевого дельфіна, який служить для цих тварин їжею. Піран'я звичайна – це прісноводна риба, яка отримала репутацію небезпечного хижака для людей та тварин. Піран'ї мешкають в річках та водоймах Південної Америки. Раціон їх складає з риб та птахів.
Ось і завершилася наша цікава подорож по Південній Америці. Сьогодні ми з вами познайомилися з її природою, рослинністю та тваринами. Ви були дуже уважними та спостережливими. До наступних зустрічей на інших континентах.